Дівчатка та хлоп'ятка, до кохай лишилося один, два, три, чотири місяці. А в Katy Soho вже є кохай, тому що, щоб кохати, не потрібно чекати.
В Сумах є пам'ятник "Чекаю, бо кохаю".
Давай в Рівному поставимо такий.
Давай.
Будь-яке місто може приїхати ваш кохай і в будь-якому кольорі, тому що вже скоро ми отримаємо новиночки цього комплекта в інших кольорах. Наші рукавички кохай мають ось такі відділення для того, щоб ваші пальчики і не мерзли, і для того, щоб користуватися телефоном. Дуже зручно. Ці шарфи — це не просто кохай, це любов на любов. Я взагалі не ношу шарфи, але саме цей взяла собі, тому що він наскільки приємний до тіла, можна обгорнутись отак, не мерзнути і стильно виглядати.
А під шубу підійде?
Да, цей підійде. І пухнастий також підійде. Ось тут прикріплю. А якщо ваше кохай біля вас і вам шапка, шарф і рукавички не потрібні з таким надписом, тоді в нас є ще сяй, надихай, ваші мрій. І також все комплектами переглянути можете на сайті.